Перед кожну продажу Янкес Автоділер ходить до церкви. Знаєте чому? Тому що я реально даже не повірив, що такі Лексуси ще є. Просто покажіть мені хоча б один в Україні гібридний Lexus RX 400 3.3 гібрид. Йоп твою, ви що, гоніте чи що? Чорний, на білому такому салончику. Задня камера, є підігріви, клімат, круїзи, шмуїзи, електросідушки, пам'ять сідушок теж є. Ви що, ребятки, люк теж є, вот. Держіть. Бежевий салончик такий красивий. Альоха, який красивий. Ви що, ребятушки? Повний привід. Та ну нафіг. Ви просто гляньте сюди, гляньте номера, які красиві, блатненькі. Це у нас американець, ну йо-моє. Реально, ти просто сідаєш в даний автомобіль і в тебе такі там різні спогади з різних фільмів там бандитських, ну то таке. Тому, ребятушечки, Lexus RX 400, 2007 рік, 285 рідного пробігу, рідного, ще раз кажу, з'являється у нас в оновленні. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, ви знаєте, наш телеграм, вебсайт, мобільний додаток Клуб 365, ну, звичайно, Янкес Автоділер завжди на зв'язі, на дзвонкові, на телефоні. Так що, ребятушечки, дзвоніть, пишіть.